Минулої доби ворог обстрілював мирне населення та цивільну інфраструктуру прикордонних та прифронтових населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
З мінометів та артилерії ворог обстрілював населені пункти Золочівської громади Богодухівського району. В селі Одноробівка пошкоджені житлові будинки, гараж та приватний автомобіль. Внаслідок обстрілу села Подоли Куп'янського району пошкоджено житловий будинок, обійшлося без постраждалих.
Як інформують рятувальники, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Триває гуманітарне розмінування.
За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили майже дев'ять гектарів території та знешкодили двісті шістдесят три вибухонебезпечних предмети.
На лінії зіткнення точаться бойові дії, повідомляють у штабі оборони. Захисники Харківщини надійно тримають свої позиції, завдаючи ворогу постійних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.